Ізраїль зіткнувся зі шквалом критики з боку міжнародної спільноти через рішення розпочати будівництво на західному березі річки Йордан. Його засудили всі провідні держави від Сполучених Штатів до Китаю. Генсек ООН Пан Гі Мун підкреслив незаконність будівництва на окупованих палестинських землях. Росія та Китай заявили, що будівництво поселень негативно позначиться на зусиллях з відновлення прямих переговорів між Ізраїлем та Палестиною. Міністерства закордонних справ Великої Британії, Франції, Іспанії, Данії та Швеції викликали ізраїльських послів для пояснень. Міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт заявив, що наміри Ізраїлю викликають занепокоєння.
I Stockholm är Israels ambassadör just nu uppkallad till UD för att skriftligen
У Стокгольмі ми викликали ізраїльського посла до міністерства, щоб висловити йому нашу позицію.
Samma sak sker i bland annat London och Paris.
Те ж саме відбулося в Лондоні та Парижі.
Och vi kommer tillsammans med andra EU-länder att diskutera de ytterligare steg som kan bli aktuella.
Разом з іншими країнами ЄС ми будемо обговорювати подальші кроки в цій ситуації, але було б нерозумно випереджати події.
Det vore oklokt att just nu föregripa den diskussionen.
Попри міжнародний тиск, прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху заявив, що буде відстоювати стратегічні інтереси країни і не відступить від планів забудови землі на схід від Єрусалима.